Приблизно 4:00 ранку окружна виборча комісія у Надвірні завершила перерахунок голосів на останній дільниці. За даними Центральної виборчої комісії, перемагає на довиборах депутата у Верховну Раду кандидат від партії «Слуга народу» Василь Вірастюк. На другому місці Олександр Шевченко, який балотувався від партії «За майбутнє». Кандидат від «Свободи» Руслан Кошулинський на третьому місці.
За нас проголосувало стільки, скільки проголосувало. Ми якраз на це і зважали і про це постійно говорили, що наше головне завдання – це відстояти наші голоси. Нам чужих голосів не потрібно. Нам потрібно відстояти свої. От ми за них і боролися. Вони, в свою чергу, розуміли, що вони програють, тому що вивчили соціологію. І тому робили різноманітні махінації, комбінації.
Ви маєте на увазі когось конкретного, до кого маєте претензії?
Так, звісно, до команди пана Олександра Шевченка.
Олександр Шевченко, який 2 квітня на прес-конференції звинувачував у підкупі виборців штаб партії «Слуга народу», від якої балотувався Василь Вірастюк, сьогодні поспілкуватися із нами відмовився, посилаючись на зайнятість. Пізніше прес-служба надала його відеокоментар.
Відбулася брудна, брехлива, цинічна фальсифікація волевиявлення людей. Порушене саме головне конституційне право, чи одне з них – право обирати владу. Хто дієві особи цієї фальсифікації? Скажу, це окремі члени окружної комісії, це влада, депутати від провладної фракції «Слуга народу» і, увага, силові структури.
Кандидат у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслан Кошулинський називає вибори на 87-му окрузі несправедливими.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не буде признавати ці вибори і звертається до наших партнерів інших політичних сил, буде звертатися до міжнародної спільноти, враховуючи те, що, на превеликий жаль, під час виборчого процесу були відсутні міжнародні спостерігачі, ми вже отримали, ну скажімо, опінію вже і на європейській арені, враховуючи те, що Україна практично вертається до 2012 року, коли за часів Януковича у такий самий спосіб намагалися призначати переможців виборів.
Рахували голоси на окрузі майже тиждень. На другий день після виборів голова окружної виборчої комісії Руслан Кашніков серед ночі покинув приміщення, де засідала комісія, та після того не з'являвся. ЦВК обрала нового голову, однак комісія не збиралася через відсутність кворуму. 31 березня у Надвірну приїхали понад 20 народних депутатів від партії «Слуга народу». Одна із них, Роксолана Підласа, казала, що депутати хочуть з'ясувати причину зупинки роботи окружної комісії.
Я хочу, щоб нарешті завершився підрахунок голосів. Ми чуємо, отримуємо сигнали, що члени комісії деякі відчували на собі тиск, і тому вони залишили роботу ОВК в якійсь перерві і не повертаються. І зараз, як ми почули від тих членів, що залишилися, потрібно відновити кворум.
Пізніше комісія відновила роботу із новим головою Андрієм Лозинським.
Ми готові працювати постійно. Ми зобов'язані цим займатися.
Однак безперервно комісія і далі не працювала. 1 квітня завершили приймати протоколи виборів від дільниць, проте 20 із них відправили на перерахунок. Відтак на 5 дільницях вибори визнали недійсними, а на 6 виявили нестачу бюлетенів за Олександра Шевченка.
Верхній листок, де підписи членів комісії і кількість, ми упаковували по кругу, мав бути листок, повністю пакунок по кругу йшов. А тут був білий папір, що це упакування верхнє, всередину запхане. Ми побачили переупакування.
А де ділися бюлетені? Одної дільниці, другої, третьої, п'ятої, зараз шостої. Це просто несправедливо. Люди обурені. Ми чесно працювали, ми були з різних партій, ми дивилися за порядком, дисципліною, а тут підставляють цілий регіон.
Відсутність відповіді на питання, що з цими бюлетенями, може ставити під сумнів легітимність результату.
За словами голови обласної організації Комітету виборців України Максима Лисюка, окружна виборча комісія під час роботи часто ігнорувала норми законодавства.
Абсурдних фактів направлень на перерахунок було дуже багато, дуже безліч. Спостерігалася просто маніпуляція, точніше, навіть не маніпуляція, а різне, а просто своє трактування закону про вибори народних депутатів. Як я бачу, я так трактую. Кому не подобається, будь ласка, в суд. Оце така була позиція членів окружної виборчої комісії.
Окружна виборча комісія вже підписала протокол про встановлення підсумків голосування. За словами голови комісії Андрія Лозинського, оголосити результати виборів мають до 12 квітня. Ілона Захарук, Юрій Присяжнюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.